Автомобіль швидкої допомоги для військового госпіталю. Машину придбали доброчинці благодійного фонду «Азгард». Волонтер Сергій Бегін каже, вона оснащена усім необхідним.
Автомобіль з Німеччини, то за власні кошти придбаний, передаємо. Все в справному стані. Повністю він укомплектований всім медичним обладнанням, є всі виходи під Ш В Л, під реанімаційні речі, так що все є.
Заступник командира військової частини А сорок чотири сорок один Руслан Панасюк зазначає, вже майже два роки усе медичне обладнання та автомобільна база у військовому госпіталі в активному використанні, тож будь-якому підсиленню нині радіють.
Ми в таких умовах, як сьогодні є, не можемо бути і афішувати багато моментів нашої роботи. Ми тихо працюємо для того, щоб відновлювати тих хлопців, лікувати, психологічно реабілітовувати, фізично реабілітовувати і повертати їх до строю, когось повертати і адаптовувати в життя.
Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук впевнена, медичні заклади, які приймають поранених захисників, необхідно забезпечувати спеціальними автівками та новим обладнанням.
Дуже багато наших воїнів з пораненнями вертаються в нашу область. Це не тільки прикарпатські воїни, це воїни з різних областей. І нам також одне з тих таких важливих завдань – створити всі умови їхнього тут медичного десь лікування, реабілітації, адаптації до мирного життя. Це також головне із наших завдань, над яким ми працюємо. І ми медичну сферу повинні продовжувати максимально вдосконалювати, щоб ще на кращому рівні надавати всі послуги, які сьогодні ми надаємо.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».